Ледве добіжав. Що там по каналу хоч? Що? Надо робити відео.
Two thousand years later.
Всім привіт! І я вернувся. Да, я завжди пропадаю, но вертаюсь. Да, я нікуди від вас не дінусь. І тому я буду радувати вас новорічними серіями, тому що скоро буде свято Новий рік. І тому в цьому святі будемо веселитися і радувати новорічними серіями. А як же невидимий скелет? Не переживайте, невидимий скелет теж буде, але вже в дві тисячі двадцять четвертому буде продовження невидимого скелету другого сезону. Ну що, всім дякую, підписуйтесь хоч на канал, ставте лайк, а я побіжав за зимою. Всім пока.
Two thousand years later.